Адміністратор ресторану каже офіціантці: он за тим столиком спить чоловік, який надто багато випив. Будь ласка, розбудіть його, бо вже час закриватися. Я його вже чотири рази будила. Так а чому ж він досі спить? Тому що щоразу, коли він прокидається, він просить у мене рахунок, оплачує його та дає мені двадцять доларів чайових. Оголошення. Брюнетка дев'яносто шістдесят дев'яносто, зріст сто сімдесят п'ять сантиметрів, довжина внутрішньої поверхні стегна п'ятдесят шість сантиметрів, обхват плечей сто чотирнадцять сантиметрів, відстань між очима два сантиметри, довжина волосся тридцять чотири сантиметри. Продам рулетку. Жіночка в кабінеті у лікаря. Лікарю, у мене дивна хвороба. Як сяду, так і сиджу, сиджу, сиджу. Ляжу, все лежу і лежу. Шановна, бачите двері? Так ви йдіть, йдіть, йдіть. Лікарю, ви для чого сказали вісімдесятирічній бабусі, що вона вагітна? Ну і що? Зате гикавка пройшла. Голос дружини з спальні. Де ти, мій принц? Голос чоловіка з туалету. Тут я, принцеса, на білому коні. В ресторані. Офіціант, в мене в супі плаває кусень лайна. Шановний, це дзеркальне відображення. Господиня запитує сусідку. Ви не бачили, хто це вбив мою білу курку? І не чула, і не бачила. Нехай не гребеться на моєму городі. Історія одного вбивства. Весь день ліпила пельмені. Чоловік прийшов ввечері, з'їв і каже: не купляй більше таких. Після сексу мужик встає і починає збиратися. Піду, обіцяв сьогодні дружині раніше бути. Вона сумно в голосі. Так, звичайно, милий, йди. Стій, гад, я ж твоя дружина. Щастя – це коли попередній трендець вже скінчився, а наступний ще не почався. Йде мужик по вулиці, широко розставивши ноги. Назустріч йому йде інший мужик. Що з тобою? Та так, лікар сказав, багато холестерину в крові. Ну і сказав, щоб до яєць навіть не доторкався. Синку, поки що наша мама у відрядженні, ми маємо самі собі готувати. Добре, тато, але я не вмію. Отже, спочатку вчимося готувати фрикадельки. Беремо пельмешку і очищаємо її від шкірки. Вирішила перейти на здорове харчування. Чистила мандаринку, а сік як бризне мені в очі. Ковбаса б такого ніколи не зробила. Мій дідусь був за здоровий спосіб життя. Він часто їздив на велосипеді. За горілкою, правда, але на велосипеді.
Зробив другий профіль, щоб за жінкою слідкувати. Познайомились, пофліртувала. Дізнався, що я помер два роки назад. Ворожка гадає на картах Петрові. Бачу чудесний будинок, басейн, мерседес і гарну блондинку там. А я що роблю? А ти стоїш і дивишся у дірку крізь паркан. Микола приїхав із заробітків і відразу з дружиною у ліжко, сусід за стіною. То не можна тихіше, кожен день одне й те саме. Будеш картоплю з грибами? Звичайно, буду. Ось і добре, а то пюре два тижні стоїть, вже грибами поросло. Коханий, з якою країною я в тебе асоціююсь? З Італією. Бо я така пристрасна і жагуча. Ні, бо вариш тільки макарони. Ринок, сім'я купує папугу, що говорить, а він один. Чому його не купують? Він у публічному будинку жив. Купуємо. Вдома донька зняла з нього накидку. Папуга. Дивлюся, у нас нові дівчата. Забігає дружина. Ніфіга собі, і матуся змінилася. На мат забігає батько. Опа, а клієнти то старі. Привіт, Міша. Розмова організаторів весіль. Не можна ставити столи буквою П. Чому? Бо після восьмого тосту для гостей це вже лабіринт. Мама, а що від Одеси далі? Місяць чи Житомир? Подивись в небо. Місяць бачиш? Так. А Житомир? Іване, тобі не подобається бульйон? Та курка така недоварена, що хороший ветеринар її ще зможе відкачати. Лікарю, я погано сплю. Ось вам рецепт. Випийте ввечері одну таблетку, а зранку, якщо прокинетеся, ще дві. А ви спеціаліст в якій області медицини? Я проктолог, а я гінеколог. Сусіди, значить. В аптечне віконце просовується чоловік і запитує. Дівчино, у вас є презервативи розміру ікс ікс ель? Ой, чоловіче, що ж ви через віконце? Проходьте, приміряйте. Фермер звернувся до ветеринара за порадою. Є у мене кінь. Часом ходить нормально, а часом накульгує. Що ви порадите? Коли наступного разу буде ходити нормально, продавайте. Добрий день, це вам із ес бе у дзвонять. Я знаю. Звідки? Ви мені на вимкнений телефон додзвонилися. В одеській перукарні здивований клієнт із жахом вдивляється в дзеркало. Ну і стрижка! Мене ж тепер ніхто не взнає. Так і було задумано. Багатим будеш.
Коханий, ти попередив свою рідню, що я трохи тютю. Я сказав їм, що ти не така, як всі, але деталі не розкривав. Ранок, понеділок, невелика фірма, початок робочого дня. Приходять співробітники, вмикають комп'ютери. Тут ввалюється один співробітник з великого похмілля. Директор. Що? Знову у вихідні пили? Пив, але якби тут нормально платили, я б ще й їв. Любитель голубів показує своїх улюбленців відвідувачу. А ось тут я схрещу поштових голубів із папугами. Навіщо? Якщо він заблукає, то зможе запитати дорогу. Вас не турбують внутрішні голоси? Мене турбують голоси ззовні. Внутрішні мене заспокоюють. Дуже п'яний молодик намагається дійти додому, але це йому дається дуже важко. Крок вперед, три назад. За ним спостерігає бабуся, не витримує і каже: «Синку, іди задом, швидше дійдеш». Дівчина, ви танцюєте? Так, слава Богу, а то я думав, вас струмом б'є. Лікарю, яка максимальна швидкість, коли займаєшся сексом? шістдесят вісім кілометрів на годину. Чому? Коли шістдесят дев'ять розвертає. Помер Шерлок Холмс і потрапив до раю. На брамі стоїть апостол Петро і питає його: «Ти хто?» «Я найкращий детектив у світі». «Тоді піди і знайди мені в раю Адама та Єву, а то народу там багато, а я їх знайти не можу». Шерлок Холмс йде, через день наводить парочку і каже: «Це Адам та Єва». «Як ти дізнався?» «Це елементарно, вони обидва без пупків». Тільки що познайомився із дівчиною в вагоні та й відразу перейшли із нею на ти. Що, так відразу? Ну так. Вона сказала, іди ти нафіг. Дружина кричить своєму чоловікові з примірочної в магазині: «Мала! Блузка чи кабінка?» Збирається чоловік на полювання, жінка допомагає з вдягачкою, чоловік не втерпів і питає: «Для чого ти мене одягнула, як капусту?» «Як для чого? Щоб качан не відморозив». Скажіть, у вас є крокодилові чоботи? Звичайно, є. Який розмір у вашого крокодила? Донечка, з'їж котлетку за тата, а тепер картоплю за маму. Мама, припини, мені тридцять років. Не кричи на маму, тридцять років їй, а закусувати так і не навчилась. Випадково розлив на клавіатуру самогон. Тепер куди не натисну, пише дві букви ще.
Валера, чому ти одягнув мої труси? Тож ти казала, що купила їх спеціально для мене. А мій мені говорить: відійди, кицюня, від плити, твоє місце на Мальдівах. А твій це хто? Внутрішній голос. Вчителька, ви знаєте, ваш син? Ні, він гарний хлопчик, але вже дуже багато непристойних пісеньок знає. Батько учня. Він їх що, співає? Ні, насвистує. Лікарю, Галі знову зле. А що, п'явки не допомагають? Ні, з'їла три, більше не хоче. Петро, йди їсти, я суп зварила. Що? З останніх, блін, сил. Біля театрального гардероба дружина шепоче чоловікові. Ти збожеволів, дав гардеробникові тисячу гривень. Так, але подивися, яка шуба. На заводі інструктаж з техніки безпеки. Наприкінці хочу сказати, що зображення того, хто не дотримується техніки безпеки, буде виміщено на дошку пошани. Ні, буде намальовано на повний зріст, крейдою, на підлозі цеху. Їде забита маршрутка, блондинки дзвонить телефон. Вона починає ритися в сумочці. Довго перебирає все догори ногами, але не знаходить. Пауза. Потім знову починає дзвонити і знову починає ритися в сумочці. Після двадцяти секунд пошуку видає фразу, яка звалила усіх на повал. Напевно, вдома забула. Микола до коханки. Алло, Марусю, ти в чому зараз? У рожевих трусиках. Вау, а більш детально? дев'яносто відсотків бавовни і десять відсотків синтетики. Написала йому, стерла, знову написала, знову стерла. Та й хрін з ним. Головне, виговорилась. Куме, що за фігня? Мені сказали, що ти вже три рази вмер. А ти, куме, теж файний. Ні разу на похорони не прийшов. Коханий, можна я поїду з колежанками у Буковель? Я там буду думати тільки про тебе. Краще сиди дома і думай про Буковель. Бесіда двох друзів. Знаєш, я вчора переспав з дівчиною з Чорнобиля. Та ти що? Вона, напевно, була радіоактивна. Ага, була і рада, і активна. Куме, чого сумуємо? Після городу все болить. Ну, тут є два варіанти. Або нуль три викликаємо, або нуль п'ять відкриваємо. Чому ви спізнились на роботу? А чому ви зарплату затримуєте? Але ж ви все одно її отримуєте. Так і на роботу я все ж таки прийшов. Галя, зроби красивий жест, позич мені грошей. Грошей не дам, жест можу показати. Свєтка, а давай зіграємо в карти на роздягання. Куме, ти хочеш щось побачити чи маєш чим похвалитися?
Не відриваючи очей від тумбочки, на якій лежали нігті, вії, перука, щелепа, він плакав і молився. Господи, урятуй мене від того, що зараз вийде з ванни. Тато, а ти можеш забирати мене з дитячого садку тверезим? А що трапилось? Ти два рази замість мене забрав виховательку. Мама, я так змучився. Сьогодні чотири пари було. Але, синку, ти сам вирішив стати свінгером. Дзвінок по телефону. Алло, це ви оголосили винагороду за зниклу собачку? Так. А що, ви його знайшли? Ще таки ні. Але хотілося би отримати аванс. Розмовляють дві подруги. Купила кросівки. Принесла додому, подивилась. Обидва ліві. Один сорок третього розміру, інший сорок четвертого. Але це не страшно. Страшно, що підійшли. Вовочка в магазині. У вас є папуга, яка знає англійську мову? Ні, але в нас є дятел. А він що знає? Азбуку Морзе. Коханий, куди ми поїдемо на Новий рік? Відвезу тебе до твоєї мами. А на Пасху? А на Пасху заберу. Галю, а скільки вам років? Ой, синку, я ще з того покоління, яке пам'ятає, на що мнуть газету. Театр, повна тиша, йде вистава. Раптом з третього ряду лунає вигук. Лікар! Є в залі лікар! Десь з балкона відповідають. Я лікар! Що трапилося? Колего, що за несенітницю нам показують? Від'їжджаючи у відрядження на місяць, мама попросила сина поливати квіти хоча б раз на тиждень. Місячна норма опадів випала на квіти за півгодини до приїзду мами. Чоловік повернувся додому злий і втомлений і каже: «Це все ти винна. Посилаєш мене на батьківські збори і не говориш, в якій школі вчиться наш син». Як зайняти блондинку хвилин на сорок, щоб не мішала? Візьміть лист паперу форматом А чотири і напишіть з двох сторін «Переверни». Успіх гарантований. Розгадуючи кросворд, чоловік задав жінці питання. Перший чоловік, чотири букви. І отримав неочікувану відповідь. Іван. Куме, а як дізнатися, чи гриби їстівні? По будильнику. Як це? Повечеряйте, і якщо вранці почуєте будильник, значить гриби добрі. Теща до зятя. Зятю, відріж мені ковбаски. Скільки вам? Та скільки не шкода. Вибачте, мамо, але я так тонко різати не вмію. Жінка каже чоловіку: до нас прийшло багато гостей, не вистачає одного стільця. Сходи до сусідів, посидь поки що в них.
Після дванадцяти років шлюбу запитала у чоловіка: «Коханий, ти по своїй природі переможець чи переможений?» «Люба, з роками я зрозумів, що я потерпівший». Познайомився з дівчиною через інтернет, завели розмову про подорожі, почав писати, куди їздив, що дуже сподобалася Італія, розповів їй, що цікавого там, в якому ресторані був, що куштував. А вона мені написала, що теж дивилася цю серію «Орел і Решка». Увага! Путівки у село! Гаряча пора! Харчування, проживання, з розваг, випас худоби, заготівля сіна, збір ягід, копання картоплі. Чоловік прийшов додому, на столі стоїть торт, а в ньому двадцять свічок. Кого сьогодні день народження? Мого пальто. Йому сьогодні двадцять років. Ольга Іванівна, а Тихий океан завжди тихий? Сергійку, а можеш задати мені ще дурніше запитання? Можу. Коли вмерло мертве море? Стою на балконі, по вулиці йде п'яний чоловік, чхає, я йому зверху голосно. Будь здоровий! Чоловік падає на коліна. Дякую, Господи! Хочу, як раніше, щоб ми знову були разом? Ні, щоб я про тебе навіть не знала. Медсестра, хворий, прокиньтесь! Та прокиньтесь! Ну прокиньтесь! А, що таке? Нічого, я вам снодійне принесла, випийте. Мама запитує Вовочку, скільки завдань було сьогодні на контрольній? П'ятнадцять. І скільки ти вирішив неправильно? Тільки одне. Молодець. Зрештою, значить, упорався. Ні, решту я вирішити не встиг. Кохана, а можна я завтра з сусідом на рибалку піду? З яким сусідом? З Віктором. Ні, тільки не з ним. Але чому? Мені самій вдома буде зовсім нудно. Діду, у вас ширинка розстібнута. Та фігня. Коли в домі покійник, двері не закривають. Офіціант, ми з дівчиною обідали вдвох, а тут рахунок на трьох. Ззаду сиділа ваша жінка і теж була голодна. Купіть амулет, який приносить гроші. Звідки приносить? Ви ще спитайте кому. Привіт, в тебе є тисяча до зарплати? Так, дякую. Можеш за мене не хвилюватися. Жінка прийшла до гінеколога і скаржиться. У мене в паху якісь чорні точки. Той подивився і запитує. У вас чоловік столяр? Так, а як ви дізналися? Скажіть йому, щоб олівець за вуха виймав.
Алло, поліція! Так. Мої сусіди продають траву. чотириста п'ятдесят гривень за коробочку. То недорого. Беріть. Лікар. Добре, а зараз скільки пальців? Хворий. Знаєте, не так я собі уявляв перевірку простати. Приходить мужик на роботу і скаржиться. Еротичні сни, блін, замучили. У нього запитують: а чого так, замучили? Та всі на німецькій мові, а я в школі вчив англійську. Я відразу сказала татуювальникові, що я натура тонка, характер мінливий, тому мені потрібно щось особливе. Ми кілька годин перебирали варіанти, обговорювали нюанси, сперечалися. І що тобі він набив? Обличчя. Молодий чоловіче, купіть букетик своїй дівчині, тиждень буде стояти. Неймовірно, дайте два. Ось на цьому фото мені п'ять років. Вибачте, виходить, лисина була у вас вже в тому віці. Та ні, ви ж тримаєте фотографію догори ногами.